Вже давно логотип перестав бути просто гарненькою картинкою і треба давати дещо більше, а саме стратегія перед створенням логотипу. Взагалі, логотип – це дуже комплексна робота, яка займає не одну годинку вашого часу. І треба розуміти, як створювати логотип так, щоб він працював на бізнес і щоб він був говірким. Тож, давайте розбиратися. Сьогодні ми будемо розбиратися зі стратегією бренду для створення логотипу. І сподіваюся, через це відео буде вам більш зрозуміліше, як треба підходити до створення логотипу для того, щоб ваш замовник був задоволений і ви були максимально задоволені від своєї проробленої роботи. Я буду намагатися показувати все максимально поступово і для того, щоб вам було зрозуміло. Це все мій шлях, як я підходжу до створення логотипу, які процеси я роблю до, для того, щоб максимально занурено вже прийти і підійти до створення самого логотипу. Перше, з чого все починається, це дослідження бренду. Як ви розумієте, це бриф. Бриф може бути максимально різний. Він складається конкретно під вас, і ви складаєте його конкретно під себе. Там мають бути ті запитання, які допоможуть вам у створенні логотипу. Так, звісно, є купа шаблонів. Якщо ви не знаєте, ви в перший раз це робите, ви можете взяти з шаблону, але з часом у вас свій бриф, він вишліфується. Я буду сьогодні все показувати на прикладі логотипу, який я робила для школи англійської мови.
У нас є бренд англійської школи, але він трошки незвичний. По-перше, в нього назва борщ. По-друге, він дуже яскравий на молодіжну аудиторію, тому що ми підбираємо все індивідуально під учня, але в той ж самий час ми дуже серйозні, тому що у нас великі круті партнери. Допоможете з лого?
Коли був заповнений бриф, був розроблено ось такий мудборд. Ось такий у нас стільок. Але я почала думати, який може бути небанальний контекст у школи англійської мови.
Щоб без білого, червоного і синього, і без борщу.
Насправді, колись ми робили для них логотип, пов'язаний з борщем, але вони зростають, тож і цінності змінюються.
Так.
Виглядала моя робоча зона, я шукала, думала, як би щось зробити таке цікаве, нетипове.
Перший
Перший варіант, в мене була ідея зробити щось зі львом, тому що у льва дуже сильна асоціація з
British School.
робити такий old money, дорого-багато. Другий був також щось на old money похожий, але більш стікерний. Але потім я подумала про це.
Це.
Тільки марки себе комфортно відчувають у всьому світі. У всьому світі їх зрозуміють. Так само і тебе усюди зрозуміють, якщо ти будеш знати англійську мову. І народилось ось це. Логотип прямо побудований на марці. Це і стало основною ідеєю і концепцією цього логотипу.
Типу.
Якщо ми можемо розповісти історію створення логотипу замовнику, далі йому буде набагато легше комунікувати і продати наш логотип своїй аудиторії.
Ку.
Тож зараз ви бачите всі варіанти, які я розробила, і пишіть, який вам сподобався найбільше. Про нього детальніше, про концепцію Я розповідала у цьому відео, можете подивитись, якщо хочете зануритись більше у концептуальні логотипи. І відносно нещодавно я тримаю свій бриф у Google формах, і це набагато зручніше, бо не всі мають Word, бо не всі можуть заповнювати, качати, а в Google форму заповнити можна прямо на телефоні. Які запитання у мене тут є, ви можете передивитися, якщо вам треба щось для себе взяти, то беріть для себе. І мені максимально зручно з таким брифом працювати. Тобто перед початком роботи ми віддаємо бриф, бриф заповнюється, ми його вивчаємо. І що конкретно треба вивчати? Які продукти, послуги надає бренд, у чому його унікальна пропозиція, так названа У Т П, унікальна торгівельна пропозиція, унікальна торгівельна пропозиція. В принципі, в брифі ми вивчаємо все, що є, і в брифі зібрані всі запитання, які допоможуть нам. Це і цільова аудиторія, це і чим займається бренд, це їх слоган, це їх місія, ось такі всі моменти. Тому що місія також дуже важлива. Бо бренд може бути здаватися дуже серйозним, наприклад, це будівельна компанія, але вони дуже фаново підходять до своїх замовників, вони не типові, вони більш про комфорт, так? Тобто треба розуміти і мету вашого замовника, і мету вашого бізнесу, з яким ви займаєтесь. Які продукти, послуги надає бренд і в чому його унікальність. Все це є у моєму брифі, я вивчаю його і переходжу до наступного пункту після вивчення – це аналіз цільової аудиторії. Так як сам засновник знає свій продукт, не знає ніхто, тож треба трошки прислухуватись до нього. Що мається на увазі? Цільова аудиторія – це просто гігант у створенні логотипу, тому що, спираючись саме на цільову аудиторію, ми будемо розуміти, в якій стилістиці нам треба працювати, які сенси нам треба передавати і як ці сенси будуть сприйматися цільовою аудиторією. Тому дуже важливо розуміти цю цільову аудиторію. Цільова аудиторія у нас така: подорожує, працює онлайн, фріланс або міжнародна компанія. Вік від двадцяти до тридцяти п'яти, доволі молоді люди. Працюємо з компаніями та бізнесами. Хотілося б трохи формально зробити лого та стилістику, а ще ми вийшли на міжнародний рівень і хочеться, щоб це було зрозуміло всім. Тобто цільова аудиторія у нас молода, але хочеться також підкреслити статусність, так як вони працюють з міжнародними компаніями. Вік, географія, в чому є потреба, як логотип може спілкуватися з клієнтом. Якщо ваш замовник дуже скудненько знає свою цільову аудиторію, це поганенько, або якщо він маленько розповів про нього, ви можете скористатися тим, що є. Це Instagram, якщо він є вже, і, наприклад, сайт. Більшість інформації про цільову аудиторію я зібрала на сайті саме у розділі відгуки. Якщо ми навіть просто там подивимось, прогортаємо цю сторінку, ми побачимо, що в більшості у нас українці – це українці, які живуть за кордоном. І прочитуючи, перечитуючи відгуки, я зрозуміла, з якою проблемою в основному приходять ці учні до школи і як ці проблеми вирішуються.
Тож основні з них я виписала. Тобто ми зрозуміли, що більшість – це українці за кордоном, і в чому є потреба, проблематика, важко запам'ятовуються слова, хочеться не нудних уроків, мотивація, недостаток цієї мотивації, знання для бізнесу і мандрівок, комфортне життя за кордоном. Будемо тримати у себе в голові, що більшість цільової аудиторії – це українці, які живуть за кордоном. Все це я взяла з їх сайту. Також, знову ж таки, якщо у вас немає там розділу відгуки у ваш, на вашому сайті чи щось таке, ви можете просто зайти в Instagram бренду і подивитися, які в них підписки, що це за люди, де вони живуть, який в них спосіб життя і так далі. У нас тут доволі активний, активенький сегмент. Далі не менш важлива частина – це аналіз конкурентів. Дуже велику частину цьому я присвятила саме на міні-курси з лого, тому що аналіз конкурентів – це те, на чому буде базуватися наш новий логотип і те, як ми зможемо виділятися в подальшому. Вивчення ринку та конкурентів, аналіз дизайнів логотипів конкурентів для розуміння тенденцій і можливостей виділятися. Якщо ми не будемо аналізувати ринок, ми просто будемо стріляти не туди, куди треба. Ми будемо робити просто те, що нам здається гарним, ніяк не розуміючи, що взагалі є на ринку і як, якщо є така потреба виділитись, як можна виділитись. На міні-курсі з лого ми робимо дуже велику таку обширну табличку, де я розповідаю, як працювати зі цими складовими. Але якщо коротко, то для того, щоб зробити аналіз конкурентів, вам треба скласти цілу табличку, де ви відповідаєте на ці запитання. Назва компанії, аналіз лого, де ви детально описуєте, що ви взагалі бачите, фірмові кольори, які використовують, середній чек продукту, цільова аудиторія, соціальне життя, як, як ведуть, тобто соціальні мережі, враження та яка в них є унікальність. Бажано так зробити з трьома, чотирма брендами, які ви бачите, школами в моєму випадку, які ви бачите, і ви зразу зрозумієте, у чому вони сходяться, яка є у них тенденція, зрозуміти, чи вона корисна, чи вона навпаки така не дуже цікава. Наприклад, у всіх однакові кольори. Це корисно чи не корисно? Не дуже корисно насправді. Або, наприклад, вони всі ведуть активне соціальне життя, але як саме вони це ведуть? Це корисно, наприклад. І що ви можете взяти для свого бренду, а що треба буде сто відсотків змінювати для того, щоб школа виділялася на фоні інших. Також корисна практика просто в Instagram писати English School, як в моєму випадку, і подивитися, що тут у нас є. Дуже-дуже великий відсоток шкіл вони роблять або просто герб, або використовують американський прапор, англійський прапор, або використовують ці кольори. Тобто це така тенденція, ми про це будемо говорити надалі.
У нас тут є доволі широкий спектр можливостей для креативу, тому що все доволі стандартно. Я хочу сказати, що стандартні логотипи – це не завжди погано, це треба дивитися під цільову аудиторію, і про це ми сьогодні ще поговоримо. Наступне – позиціонування бренду. Позиціонування бренду – це визначення того, чим бренд відрізняється від конкурентів, розробка ключових повідомлень та емоцій, які бренд хоче донести. Тобто те, що я казала, це унікальна торгів... унікальна торгівельна пропозиція У Т П. І в цій школі вона дуже жирненька, тому що в них багато є унікальних пропозицій, які вони можуть запропонувати учням. Я вам раджу, якщо ви співпрацюєте з якоюсь школою, брендом і так далі, спробувати їх продукцію, зрозуміти на собі, чим вони відрізняються, що в них є такого, що можна було б висвітлити. Тож, спробувавши їх продукт, я зібрала для себе декілька тенденцій, які я зрозуміла, що вони дійсно відрізняються на ринку, які є круті, які є незвичні, які є сучасними. По-перше, створення актуальних гайдів на різні тематики, Різдво, тревелінг і так далі. Це розроблялося з mdstudio, тож часто є такі запити, як створити цілий гайд по фільму якомусь, де вивчаються нові слова, дуже цікаво. Тревелінг, що треба знати, і також це все робиться дуже ненудно, тільки актуальні слова, сленги і так далі, які ви можете використовувати у вашій дорозі або повсякденному житті. Приходять люди з близькими цінностями. Тут от треба ось так поміняти місцями. Будування бренду на основі особистості. Школа має свій Instagram, якщо ми подивимось, вона має свій Instagram, але він не такий активний. Більшість, хто йде у цю школу, вони приходять саме через Аліну. Аліна – це засновниця школи, і люди, коли підписуються на неї, є два варіанти. Вони підписуються або просто що хочуть знати англійську краще, в неї актуальна англійська, і от вони вивчають, або їм подобається просто Аліна, і вони підписуються, і вже близькі по духу з нею люди розуміють, що вони, якщо будуть навчатися англійською, то вони будуть навчатися саме у неї, бо дуже близькі цінності. Немалий пласт людей приходять саме з близькими цінностями, які відображає Аліна через свою сторінку. Далі, створення ком'юніті. Це не просто школа, де сухо ви вивчаєте щось. Постійно є якісь івенти, ком'юніті, кемпи, де ви можете приходити, спілкуватися і вивчати англійську цікаво. Це активна англійська, це дуже круто. Не нудна англійська, я поясню, що це значить, і англійська по інтересам, незважаючи наскільки crazy інтереси це можуть бути. Наприклад, перед своїм заняттям я розповіла, що мені цікаво. І е, я розповіла, що мені дуже цікаві сіткоми, я їх люблю, я дуже полюбляю музику, особливо Америка двохтисячних, це просто топ. Тож, коли я прийшла на урок, я була дуже-дуже радісна за те, що мені підготували ось таку таблічонку з просто моїми інтересами. Це, до речі, не реклама, просто я розповідаю дійсно, яка унікальна в них торгівельна пропозиція була і яка мене зачепила. Я вчила турецьку.
Я хочу ще почати вчити руми, румунську, але англійська – це така база і мова, яка зі мною, напевно, все життя проводить. І е, мені не цікаво вчити мову чисто через те, що «Hello, my name is John, John, how are you?» і так далі. Це не цікаво, мені саме хотілося вчити по фільмам, по музиці і так далі. І дуже складно було знайти школу, яка б відповідала цим моїм побажанням, яка б готувала урок спеціально під мене. І я була дуже радісна, коли я це побачила. Ми грали в гру Merry Kiss, і е, ми просто проговорювали, чому так, чому нам подобається, чому нам не подобається. І просто у нас була така дискусія, де ми вивчали ще нові слова. Ось, наприклад, на J-Lo у нас дуже багато таких слів, типу як obnoxious, to have behavior. Коротше, така високомірна дівчонка у нас. So, унікальна торгівельна пропозиція мене дуже-дуже зачепила. Ще я бачила, що хтось з викладачів підготував урок повністю по вагітна у шістнадцять, по якимось епізодам. Просто все, що у вас хочеться, по чому ви хочете вчити мову, по тому і будете. Це дуже цікаво і е, такого на ринку, ну, я не зустрічала. Тож, е, дуже явна унікальна торгівельна пропозиція, унікальні уроки під вас. Дуже круто. Далі переходимо. Початок розробки. Тут, насправді, в цьому блоці це ще окремий, напевно, урок має бути, через те, що про нього також більш детальніше ми говорили на міні-курсі з лого або на Д Н Х, також є цей блок по логотипу. І тут ідуть додаткові окремі процеси, створення мудборду, до цього треба ще вміти зрозуміти, як підходити, визначення стилю і перехід до концептуальних ідей. Тобто це ось такі три пункти, які важливі, але вони займуть час на окреме відео. Тож, після того, як ми створили мудборд, визначили зі стилем, ми можемо переходити до концептуальних ідей дизайну, до концептуальних ідей логотипу. Тут у нас до цього моменту має скластися дуже велика база знань про цей продукт. Ми мали вже спробувати, що він є, про що він є, як викладачі, наприклад, навіть ставляться до вас, про що ви говорите і так далі. Ви протестили на собі самому. Також у нас є чітке розуміння, що це молода аудиторія, у нас є чітке розуміння, що це українці за кордоном, тобто вони в більшості не носії мов, тобто це якась польська, датська мова, голландська і так далі. Тобто без цього. І вони спілкуються в основному англійською. Тож треба мати великий запас слів для того, щоб вміти говорити не тільки про кафе, дайте, будь ласка, одну, одну каву і так далі, а треба вміти вирішувати питання медицинські, технічні для машини. І тож треба вміти а, говорити про такі складнощі. Переходимо до ескізу різних варіантів логотипу, тестуємо ідеї з точки зору естетики, функціональності та відповід... відповідності стратегії бренду. Тут важливий момент. Ви можете створити супер деталізований логотип, але він ніяк не буде працювати через те, що просто буде губити, губитись в адаптації, наприклад, для соцмереж і так далі. Ми ще будемо говорити про тестування і як це робити, але вам треба розуміти і завжди пам'ятати, що краще просто йти від деталізації, від тонких елементів в логотипі. Це буде важко в використанні в подальшому. Знову ж таки, проаналізувавши більшість конкурентів, я побачила, що використовується найбільше. Всякі такі типу education штуки, герби. Якщо ви побачите кольори, то це червоний, білий, голубий. Вони це юзають, і як би це може бути. І про це я написала. Це може бути, але для іншої Ц А. Якщо це люди, які займаються дуже якимось, напевно, строгими речами, які займаються просуванням англійської для бізнесів і от такого плану, то може бути. Але якщо в нас такий широкий простір для молодіжної аудиторії, яка мандрує, яка має, яка має себе комфортно відчувати за кордоном, то це для нас буде скучненько. Тож, якби ми робили зараз табличку з аналізом конкурентів, сто відсотків я би звернула увагу на те, що у всіх однакові кольори, і ми би йшли від зворотнього для того, щоб е, покращити, для того, щоб виділити наш продукт, наш бренд. Якщо правильно проаналізувати сторінку засновниці, то побачимо, як англійська відкриває двері для мандрівок по всьому світу. Тому що у Аліни в більшості контент – це там, де вона десь, вона просто постійно десь їздить. І знову ж таки, люди, яким близька її енергетика, її естетика життя, вони е, під, приходять до неї. Мені також близькі мандри, мені також близькі ось такий більш активний спосіб життя, і я би хотіла себе, наприклад, вільно відчувати в будь-якій країні. Бути вільною у всьому світі. Знаючи англійську, ти по факту вільний для усього. Усюди тебе зрозуміють, ну, ми розуміємо, просто в більшості цивілізованих країн вас точно зрозуміють. Тож, далі до чого ми переходимо. Ламаючи голову над концепцією, я думала, як можна поєднати відкритий світ та англійську мову. І мені прийшла, як на мене, геніальна ідея. Що може поєднувати відкритість дверей до усього світу? Що це може бути за об'єкт, фігура, тварина? Що може потрапити кудись і його пропустять у всьому світі? Так, цікава така думка. Я зрозуміла, що це сто відсотків буде марка. Марка – це хоч і застаріла така історія, але вона має ще свіжий підтекст у нас в голові. Марка, куди б вона не потрапила, вона іде. Якщо парижська марка прийде в США, то вона піде далі, тобто її не забракують. Одна марка може пройти по всьому світу. І чому, в чому тут концепція? При чому тут марка і англійська мова? Англійська мова відкриває нам двері до усього світу. Ти будеш себе комфортно відчувати, де б ти не був.
Так як і марка себе відчуває усюди, куди б вона не прийшла. Вона постійно десь, вона мандрує, вона не створена для того, щоб сидіти на одному місці. І це дуже чітко відповідає цільовій аудиторії, саме Борщ School, і це дуже чітко відповідає людям, які там навчаються. Тож це логотип для непосидючих людей, які хочуть себе комфортно відчувати усюди. І у нас вийшов ось такий логотип. Я хочу, щоб ви не звертали увагу на борщ назву, тому що вона не просто аби така, це фамілія засновниці Борщенко, скорочено борщ, і ніби така відсилочка, що це українська школа, дуже прикольно насправді. Звісно, це не створений логотип для людей цільової аудиторії сорок п'ятдесят плюс. Їм треба більш прямі, прямі асоціації, їм треба асоціації першого типу, те, першого кола. Тут вже друге коло асоціації. І над ним треба подумати. Тож, коли а, в Instagram буває або в TikTok пишуть, ой, взагалі не говорять ні про що, ні про як, просто пригадуйте великі бренди і розумійте, що більшість брендів великих, які, у яких запам'ятовуються логотипи, це друге коло асоціації. Той самий Apple, причому телефон і, причому тут телефон і яблуко, так? Nike, так, вже ми точно асоціюємо, що це не галочка, а рух. Тобто найсильніші концепції, вони самі побудовані по другому колу асоціації. Далі, після того, як ми розробили концепцію, ми, я роблю, звичайно, одну, я роблю три, але ми будемо говорити про ту, що обрали. Ми переходимо до прототипування та тестування. Перевірка логотипу на різних контекстах, цифровий формат, друк, упаковка, оцінка сприйняття логотипу серед аудиторії або фокус-групи. Я чітко, коли розробляла основну версію, розуміла, що коли воно буде в маленькому колі е, Telegram або в маленькому колі Instagram, не буде взагалі видно цей English School. Тому нам треба адаптивна версія, щоб воно працювало. Як адаптивна версія може бути і кругла марка, так може бути просто текстова версія. It's okay. Тут цілий блок іде. Зменшення, збільшення друку, коли ви друкуєте, дивитесь, наскільки все читабельно. Але плюс в тому, що у нас дуже жирненькі буковки, літери, і як би ти не зменшував, воно все одно буде добре видно, добре читатися. Це дуже плюс для логотипу. Коли ми це все побачили, ми зрозуміли, що все добре працює, адаптації добре зроблені, ми переходимо до останнього пункту, це затвердження та впровадження презентації фінального дизайну. Тобто ми затверджуємо все замовником і переходимо до створення логобуку. Про це можемо також окреме відео зняти, створення логобуку, як він виглядає. І взагалі я думаю, що прикольно було б зробити якийсь такий шаблон, де вже все максимально прописано, треба було б тільки адаптувати під ваше замовлення. Я думаю, це цікава історія, треба буде їй зайнятися.
So, я сподіваюся, вам було цікаве це відео. Я розповіла, як ця стратегія працює у мене і як вона мені допомагає приходити до концептуальних рішень. Якщо у вас залишились запитання, я завжди буду рада відповісти на них в Telegram. У нас є цілий міні-курс, якщо ви вже працюючий дизайнер, по логотипам. І у нас є цілий дизайн на хаті, де від самого початку ми починаємо мислити, ми починаємо вчитись мислити і приходимо також до концептуальних ідей, креативних рішень. Ми, ми вчимо саме креативу, концепціям і мисленню. Це наша унікальна торгівельна пропозиція на ринку графічних дизайнерів. Ми вчимо тому, чому не вчить ніхто. <laughs> Мисленню, креативності, фантазії, сміливості, ось, а не просто програму. Тож, якщо вам цікава тема графічного дизайну, завжди рада буду вас бачити на Д Н Х. Підписуйтесь на мої соцмережі і всім па-па!